Голова обласної асоціації автоперевізників Іван Велійка переконує, підробленими посвідченнями користується дуже багато пасажирів, тому боротьбу з безбілетниками вирішили почати саме з них, адже ця категорія зовсім не платить за проїзд.
Люди повинні розуміти, що це є підробка документів і за це є достатньо серйозні міри покарання. Я вам назву максимально – позбавлення волі до двох років. Мінімальна штраф п'ятдесят неоподаткованих мінімумів, максимальна позбавлення волі до двох років.
Ловитимуть порушників самі представники автотранспортних підприємств, а також правоохоронці. Ці групи перевірятимуть також наявність квитків, однак штрафувати наразі не будуть. Це робитимуть уже з березня, тоді до контролю залучать муніципальну дружину.
Коли кожна, кожен громадянин, пасажир буде знати, що він може бути проконтрольований, і у випадку відсутності квитка або належного документа, який йому дає право проїзду, він може бути оштрафований в сорокакратному розмірі вартості квитка. Я думаю, що кожен, хто буде заходити, давати дві гривни, буде брати квиток у водія, тому що я вам е, говорю з повною відповідальністю, в кожного водія, який виїжджає з автотранспортного підприємства, є наявні квиточки.
Перевізники наголошують, квиток – це своєрідна страхівка пасажира. Саме з його допомогою у випадку хамства з боку водія чи навіть Д Т П людина може довести у суді, що перебувала в транспортному засобі, і вимагати компенсації збитків.